Привіт всім! Я рада, що ви заглянули сьогодні до мене в гості. Це буде нове відео, яке хочу показати. Почала вже висівати насіння на розсаду і буду висівати помідори. Покажу згодом, які саме. У мене знайшовся тільки ось цей один лоток, який я висаджувала минулого року. Потрібно його гарно вимити, тому що в ньому залишилася ще земля, і буду засипати свіжою звичайною землею, яку я купляла у господарському магазині. Все ретельно промиваю, і дуже зручні ці касети, тому що зернятка вони поодиночно, і також, коли виростуть, трішки підростуть, не буде мішати коріння до іншого. Дуже зручно, і також хочу прикупити ще деякий органайзер для теж посіву, але це, мабуть, буде той органайзер, який буду висівати так у рядочок, і тоді вже буду пікувати вже по стаканчиках. Буду пробувати і такий варіант, і цей, що в мене зараз є. Хочу показати вам, яке вже придбала насіння, купляла в магазині Аврора, і, до речі, хто на моєму каналі є з господині, хоча ви всі господинки, але хтось і не має свого кусочка землі, такого, щоб можна було вирощувати різні овочі. Тому показую, що саме я купила. Цього року буду висаджувати так доволі, ну, багато різних овочів. В принципі, у мене це йдуть кожного року одні й ті самі, тому що все це ми любимо, використовую в приготуванні їжі. Ну, не така вже велика новинка, але все ж таки буду висівати і буряк. Купила цукрову кукурудзу, дуже смачна, до речі, яку я вам показала, дуже смачна. І також вона ранньо стигла, що дуже швидко вона достигає. Кабачок, цукіні, також стручкову фасольку. Придбала ось таку кущову фасольку білу, вона такого середнього розміру. Я ще її не купляла, але мені вже трішки хочеться без тичок, хто знає, що це, то щоб не носитися, тому що трішки є куди носити. Так через дорогу у нас знаходиться город і буде лишня, як кажуть, сила, буду бачити. Можливо, трішки так зроблю, а трішки посаджу кущову для того, щоб швидше її можна було обірвати та зробити. Я купила різні сорти цього року, буду висівати огірки, це такі ніжинські, вони м'якенькі, гарні, смачні, невеликі за розміром. Також ось ця наша Маша еф один. Огірки завжди купляю еф один тому що вони, знаю, точно будуть сходити і також гарний врожай дають. За ніжинські теж можу сказати, що вони хороші за смаком, а від фазенда я ще не брала. Можливо, і брала, не пам'ятаю. За ці два сорти я знаю точно, вони будуть дуже гарні. Також буду використовувати різні салати. Купила ось цей салат рукола, також латук і цей салат, не побачила, як називається, звичайний такий зелений. Також ще буду досіювати щавель, він у мене є, не біля хати росте, але хочеться, щоб було біля будинку, аби не бігати на самий город і також трішки є, є куди. Придбала ще кріп, теж є один високий, що, що росте, а інший, мені здається, кущовий. Цибульку буду висіювати таку пір'я, дуже, ну, на малюнку гарно виглядає, я взяла на пробу. Перчик хочу висіяти на розсаду і буду вирощувати у своїх таких городніх грядках, які я вам показувала. Ще потрібно землю завести, роботи є доволі багато. Використовувати два види базиліку, не знаю на що, але придбала редиску. Ще хочу докупити таку довгу, буду бачити. Попробую, перший раз буду сіяти баклажан. Мені однієї пачки достатньо, щоб висіяти дуже багато її. Також різного виду помідорів. І ще в мене залишилися помідори і ось цей перець пачка з минулого року, то я вже перець не докуповувала. Помідорки ось ці дуже гарні. Правда, врожаю такого не було, аж дуже, можливо, я щось неправильно робила, але зійшли сходи дуже гарно, як ви бачили. Я висівала свої домашні помідори минулого року, гарно все росло на розсаду, пересадила і теж стебла вони такі тверді, міцні, не ламалися. Можете собі теж придбати. Капусту я мала минулого року, не використала, не знаю, чи цього року використаю, буду бачити. Також підготовила вже собі дві пачки від жука, щоб кропити. Вона була недорогою, але взяла, якраз дві пачки має вистачити. Хочу висіяти лаванду і взяла ось цей сорт леда. Не знаю, чи в мене вийде, але бачила, що дівчата висіюють і гарний врожай теж тоді пікують по горшочках і гарні кущики в них виходять. У мене була з минулого року ось ця балконна петунія різнокольорова. Мені в загальному не подобається, щоб воно було різнокольорове, але Можливо, мені з часом воно все ж таки сподобається, я буду висіювати, буду бачити. Гвоздику придбала, така гарна розова, і досить буде непогано дивитися у моїй клумбі біля будинку, але вона буде цвісти на наступний рік. І також ще одні такі не дуже високі квіти, які е, ці купила. Ну, у мене получився ось такий набір е, мого насіння. Досить так багато. Я так з часом те, що бачу і хочеться, то я докуповую. Воно зараз недороге і тим більше в Аврорі зараз гарна ціна. Я кажу, хто має такий гарний город, щоб можна було посіяти, то я б, я б вам радила купити вже зараз насіння якісне і також гарно все сходить. Я купляю там вже другий рік, не другий рік, а минулий рік купляла і цього року теж вже купила. Тому ціна там дуже гарна зараз. Велика пачка я купляла по чотирнадцять гривень, маленька бувало і чотири гривні, і сім гривень. Тому візьміть собі на замітку, хто не хоче навесні заплатити ще так раз, коли вже почнеться сезон висівання і ціни попіднімаються. У касети пусті я засипаю звичайну землю для квітів, для вазонів. Теж робила таке минулого року і одне єдине, що я <laughs> але вирішила вам все ж таки показати, то це те, що минулого року я у суху касету засипала, закладала насіння, а цього року чомусь вирішила, спочатку засипала, гарно втрамбувала і тоді вже стала поливати. Я трішки неправильно зробила, не подивившися відео, я трішки зробила помилку, ви так не робіть. Потрібно, щоб у суху землю викладати насіння, а тоді вже з пульверизатора гарно її змочити. А як бачите, що в мене виходить, земля вона така гарна, рихла і вода не дуже скоро хоче просочуватися. Я наступного <laughs> разу, коли буду вже знову висівати на розсаду, вже такого робити не буду. Просто викладайте насіння на суху землю і тоді вже, і не, ті, не так, як я зараз з поливачки поливаю, а візьміть пульверизатор. Це така моя помилка, прошу мене дуже сильно Як кажуть, не сварити, тому що я просто забула, з голови вилетіло, що не так це робиться. Це не вазонок, що його з корінням ми пересаджуємо. Ну, гарно земля пропиталася, я її ще трішки попідсипала такою сухою землею, все вирівняла, все виробила трішки, <laughs> щоб вона була такою незабитою у воді, і земля вже тоді була гарна. Роблю ямки і буду по одному зернятку викладати у наші касети. Достатньо навіть маленької пачки, і якщо у вас така є можливість використовувати розсади багато, вирощувати, то такої касети буде мало, а для мене буде якраз самий раз. Виклавши насіння, я акуратно, легенько так його е, закладаю всередину, буквально до пів сантиметра, не дуже глибоко, так робіть. І, е, ну і все, в принципі, залишиться тільки покрити поверх плівкою і робити такий парниковий ефект. Буду викладати на підвіконник у нашій спальні, там завжди сонячно, сонячна сторона, і все буде дуже гарно проростати. Та теж робила таке минулого року і вирішила цього року знову. Запаху ніякого абсолютно не дає, тому як не маєте де його зберігати, то зберігайте саме в тому місці, навіть якщо це спальня. Також показую, який саме висіяла сорт, оцей такими кругленькими помідорками, а подовгасті це буде вже пізніше, тому що по довгасті вони великі, а ці круглі вони такі кущові, низькорослі до пів, до пів метра. Також цей день вирішила висіяти, спробувати лаванду. Теж все потрібно читати в інструкції, як правильно висівати. Там в загальному сказано в березні місяці, але так як у мене парника немає, тому можу використовувати зараз, вже в половині лютого, і вже тоді, я думаю, що всходи зійдуть. Я теж викладаю так, ну, трішки, небагато, по два-три зернятка, для того, щоб більш бути впевненішою, що хоча б одне зернятко проросте. Надіюся, що його проросте більше. Я тоді попікую в інші горшочки, і хочеться лаванди біля будинку, хочу зробити таку гарну е, клумбу. Маю ідею, навіть поділ-, ділилася разом з вами, де хочу її висіювати. Вона таке дуже-дуже дрібоньке, акуратно, щоб не висипалося. Я все це зараз позасипаю, теж притрушу землею. І будуть в мене такі два великі горшечки і ще мала додаткові три, які в мене знаходилися в будинку.
Також буде цікаво почитати, чи теж ви вже запаслися різним насінням, також яке саме, що більше вам до вподоби, можливо, з того насіння, яке я купила, воно не дуже гарно все росте і також не дуже добре дає урожай. Напишіть мені, хто в нас є з таких господиньок вправних, які вміють розсаджувати всі ці насіння, щоб все гарно, добре проростало. Зараз дуже багато є інформації в інтернеті. Я так і не дуже користуюся такими інформаціями, просто пам'ятається те, як ще садилося, коли я була <laughs> такою маленькою, і теж, як показувала бабуся, як це все сіяти. Ну, все це запам'ятовується, та й тим більше трішки, як кажуть, в голові розум є, то будуть і знання. Все викладаю, закладаю такою плівкою і зробила, як бачите, такий парниковий ефект. Надіюся, все гарно проросте, я вам покажу.
I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a way.